Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в Віллі 2. Привіт! Віллі 2. Історія любві. Давай почнімо. Так, у нас Скор з'явився. Скор на скор. Давай поскоріше. О! Це ті ж самі машинки, які були з тобою у гонці. Це добре. Так, Віллі під'їхав до магазину машин. Чи шоу-магазин? Що це? Шоу машин. І побачив там гарну дівчину. Яка ж вона гарна. Та закохався. О, дивіться все. О! Олі! Мене ж не ловить. Все. О, яка ж вона гарна. Поїхали скоріше. Та що ти, Віллі? Давай їдемо. У нас є якась платформа, яку ми можемо сюди покласти, та іграшки. Давай відчинимо. У нас тут є вертоліт та машинка. Давай машинкою. Ой, головне, щоб вона не впала в ці хвилі електро. Ти куди? Туди. Я її вклав, куди треба. Вертольотом трішки тяжко управляти. Вот, все. І куди ти вертоліт посунув? Учусь тут. Все. Ну добре, їдемо. Все. Тепер у нас. Що це? Не знаю, але щось дуже дивне та цікаве. Ми в літаку. А, програли. Все. Тепер їдемо далі. До кабіни пілота. Зупинимося. Давай. А, що тут сталося? Давай. Вниз. Ох, я врятувався. Да. Бо. Приземлився десь. Ой! Больно.
А як це? А, поняв. Ми роздавили жука. Та цим самим пройшли першу частину п'ятого рівня. Да, першу. Це мінус. Віллі! Віллі. Ай. І так. Камінь. Їдьмо далі. О. Ой. Ми тепер в горах. Да. О. Ой. Першу. Небезпечно, що небезпечно? Стоп. Так. Тепер що? Їдьмо. Стоп. Пішов. Так як це пройти? Я не знаю. Можливо, треба щось там. Не те, що ви. А. Я думаю, що тебе зупинити там треба. На останніх секундах. Можливо. Ой. Стоп, fail. Да, fail. Фейли та фейли. Програші. Точно, я поняв, нам треба там зупинитися. Алло. Тут треба нам зупинитися. Де тут? А! Що це? Я не знаю, як тут пройти. А! О, ні! Ми програли знову. Як це пройти? Ти знаєш? Як я можу знати? Я машина. Не.
Тобі треба. Так. Все. Тобі треба зупинитися. Коли? Не знаю, але треба зупинитися. Так, щоб ти сюди не доїхав. І зупинитися в небі, чи що? Да. Я не можу поняти, це точно. Я Дід Мороз. Дід, не дід. Добре, що не баба Мороз. Да. Як це пройти? Не знаю. А, поняв. Нам треба, щоб шар поплив далі. Так що. Да. <laughs> Що це було? Тебе сплющило? Треба, щоб ти доїхав до нужної частинки та не так. Ось так. Треба якось покласти. А! Добре, друзі, всім пока-пока. Сьогодні ми пройшли 5 рівнів. І на шостому зупинились. Ну нічого. Всім пока-пока. Пока.